Дні минали, на землі ставало все гірше. І тоді Аїд придумав план. Він сказав їй: «Скуштуй плід з нашого саду, на згадку про мене». Персефона довго вагалася, але Аїд виглядав таким сумним, а гранат у його руках був таким соковитим. Вона взяла плід і з'їла кілька зернят, але цього було достатньо. Тепер, усміхнувся Аїд, ти назавжди моя. Адже хто скуштував їжі мертвих, той не може повністю належати світу живих. Коли до Зевса дійшли звістки про те, що відбувається на землі, він зрозумів, якщо не втрутитися, загине все живе. Він покликав Аїда на Олімп і попросив відпустити Персефону. На що Аїд сказав, що він не може, адже вона скуштувала їжі його царства мертвих. Тоді Зевс відповів так: добре, якщо вона з'їла лише кілька зерен, то й належати підземному світу буде лише частину року. Скільки з'їла зерен, стільки проводитиме з тобою, решту року з матір'ю. Коли Персефона вперше повернулася до матері, радість Деметри була такою великою, що земля вибухнула квітами за одну ніч. Почалася весна, літо принесло рясні врожаї, але коли прийшов час Персефони повертатися до Аїда, листя пожовтіло, квіти опали, птахи полетіли на південь. Настала осінь. А коли Персефона зникла в підземному світі, Деметра впала в глибоку скорботу. Прийшла зима. Але мати знала, весна обов'язково повернеться, адже її донька не завжди в царстві мертвих. Вона повернеться, і світ знову розквітне. Так Персефона стала богинею двох світів. Частину року вона була невинною дівчиною, богинею весни і квітів, а частину року – суворою королевою мертвих.